Давайте подивимося, які сьогодні <clears throat> думки у нього про вас. Саме сьогодні, що він думає, щось по справедливості хоче, щоб вирішилось, щоб порегулювалося якесь питання. <laughs> Дивіться, як пробачення просить. Пробач мене, моя королева, да? Я не хотів, я буду старатись. Ось такі думки. Ось такі, що я буду старатись, щоб більше такого не повторилось. Я буду якось зцілювати ці стосунки. Я буду діяти. Я візьму якусь відповідальність. Це, знаєте, тут, ух ти, <laughs> карта світу. Пропозиція руки та серця тут дуже вимальовується, а в когось просто дуже гарно він себе проявить і покаже, що він достойний кавалер, да? Що він достойний вас. Тут мужчина, який, якби так би можна сказати, що він прям молиться на вас. Думає про вас багато і бачить і розділяє якесь своє майбутнє саме з вами.